Ці дві сестрички з Афганістану, хоча своєї домівки вони не пам'ятають і навряд чи ще колись туди повернуться. Їх батьки 2 роки тому вирішили втекти з батьківщини до Європи. Разом з дітьми їх спіймали, коли вони намагались перетнути словацький кордон. Сьогодні родина Каріма вже звикла до України. Батько запевняє, що готовий жити тут, якщо зможе утримувати сім'ю.
Здесь я хочу работать. Работы нет здесь. 15 дней работы, потом работы все на завод.
17-річний Алі Ахмед втік із родини у 14. Шестеро братів та сестер разом з матір'ю залишились в Сомалі. Хлопець жаліється, що статус біженця не покращив умови його життя.
В Сомали было тяжело, потому что там была война и там была организация, как Аль-Каида называется, Аль-Шабаб. Там было, и они хотели забирать меня, и будет один хлопчик и армии, так террорист, ну так я боится, и так боится, и мой мама и семья забирает с меня деньги. И так я убежал, приехал в Украину и думаю, я будет жить нормально. И тяжело, тоже тут живет очень тяжело сейчас.
Протягом лише минулого року в Мукачеві в пункті тимчасового розміщення біженців побували 107 осіб. Щоденні потреби усіх, хто сюди потрапляє, бере на себе держава. Багато допомагають і волонтери.
Вони приходять сюди до них і з ними займаються. Тобто, крім того, вони їх навчають у цьому. На своїй території є в них приміщення, де вони навчають українську мову, вивчають англійську мову, вивчають, тобто проводять із ними тими заняття. А якщо проводяться якісь лагеря, наші діти всі приймають участь у цих лагерях.
Ті, хто отримав статус біженця, мають права, що й громадяни України. Зараз цим людям потрібно чи не найбільше зуміти інтегруватись у суспільство і подолати в першу чергу мовний бар'єр.
Це навчання дітей в наших українських школах, вивчення мови, надання їм у майбутньому якоїсь професії. Є відповідна державна програма до 2020 року щодо інтеграції даної категорії осіб у наше суспільство.
Біженці потребують захисту, наголошують в міграційній службі. У кожного з них важке життя, від якого вони намагались втекти. Та в яке майбутнє покаже лише час.